Прокидається й Оксана. Вона вічливо привіталася, прийняла пропозицію поїсти і спитала, що у дідуся за справи так далеко від села. Він сказав, що чекає листоношу, що той чомусь затримується, тому пішов йому назустріч. Але його не зустрів. Мабуть, розминулися. Оксана спитала, як прізвище дідуся. Дідусь сором'язливо відповів, що всі його звуть Миколою. Просто Миколою. І тоді вона показала сумку листоноші. Більшість листів у цій сумці до Миколая Чудотворця. Може, ви знаєте, як його знайти? Питає Оксана у нового знайомого. Може, й знаю, відповідає старий. Якщо візьмете мене з собою, допоможу його знайти.